Партнер показу – магазин найкрутішого геймерського спорядження «Зона п'ятдесят один».
Привіт, шановне панство! Минув тиждень, а отже саме час для нового випуска ігродайджесту PlayNews. І сьогодні я, Оксана Зорка, розповім вам про тріумфальні повернення, тотальні війни, зрячих собак та багато чого іншого. Поїхали! Про свіжу тотальну війну.
А минуло тридцять перше березня, і людиськи з креативної асамблеї все ж таки зробили анонс нової тотальної війни. Хоча ми очікували, що серія зробить річну перерву в варгамерівській серії, серія серію, та перенесе нас на простори загадкової Азії, та нас знову відправлять на поприще нескінченних фентезійних війн. Total War Warhammer два перенесе нас в землі високих дрищуватих ельфів, що стримують натиск одвічного зла хаосу. Також вже з певністю можна сказати про присутність в грі їх темних родичів, так само як і рептилоїдів та ще однієї поки що не названої раси.
Про StarCraft Remastered.
Макс, і це вже відбулось. Тріумфальне повернення культової ігри, що радує найбільше, це має бути саме правильний ремастер, тобто зміни будуть лише в графічній складовій. Всі модельки перероблять і додадуть розширення на будь-який смак, при цьому все решта перекочує абсолютно без змін. Це чарівненько! Зачіплять ці зміни як оригінальний StarCraft, так і доповнення в Brood War. Окремо варто відзначити атракціон небаченої щедрості від Blizzard, котрі роздають всім бажаючим оригінальний StarCraft з Brood War'ом задарма.
Про зрячих собак.
А головним спонсором PlayUA є Ubisoft. Ubisoft не кидає своїх, але зараз не про це. Тож, незабаром дуже кльово, класно, суперово, це підтвердить навіть Олег, Watch Dogs два отримує доволі велике оновлення. На нас чекає новий режим, що дозволить грати два на два з іншими гравцями в декількох пі ві пі режимах. Це та ще кілька дрібниць зможуть отримати всі власники Watch Dogs абсолютно безкоштовно. Тихо, тихо, тихо. Окрема радість чекає на власників сезонної перепустки, адже доповнення без компромісів, це хтось перекладав, побачить світ, ну, вже вісімнадцятого квітня. І на правах реклами, якщо вам потрібен пекінес, оцей на екрані, ви точно його побачите, бо я це буду монтувати. Якщо вам потрібен пекінес, пишіть в коментарях або телефонуйте за номером нуль дев'яносто шість двадцять вісім сім, дев'ять, п'ять.
Про Destiny два.
Пам'ятаєте нещодавні боксарти Destiny два? Так от, фотошоп польського ретейлера не збрехав. Анонс танцю... танцювального... Анонс танцювально-бластерного симулятора підвалить вже цього вересня. І так, ПК-бомжі теж запрошені на паті. Вас чекає ще більше тієї ж хріні, що ви полюбили в першій частині, а також цифра два в заголовку. Більше деталей у нас поки немає. Дякуємо Бобі за щасливе свинство, е, дитинство.
Про героїв два нуль.
Пресвяті Блізарди продовжують полірувати свої проекти, неначе начищені до блиску яйця, та роблять їх ще кращими. Цього разу ціллю стали Герої Шторму, котрі зазнали настільки значних змін, що не те що тех два нуль, а в принципі й три нуль можна було б приліпити. На нас очікує купа нових змін та новий персонаж Касія, амазонка з Diablo два, імені якої все рівно ніхто ніколи нахрін не пам'ятав. Та це лише початок, адже найбільше зміни не зачепили ігролад. А навіщо його змінювати? Віднині всі, хто так люблять скриньки, скриньки з лутиком, більше лутику, можуть сміливо встановлювати героїв, адже за кожен рівень вашого профілю ви отримуватимете скриньку з лутом, де буде чотири дубліката, тому що ви всі невдахи, так само, в принципі, як і я.
Про нове на сайті. Цього тижня на сайті з'явились такі варті вашої уваги матеріали. Нові українські локалізації від S T S U A, огляд фільму «Привид у броні» та стрім підсумки березня два К сімнадцять. Каратясики.
Палмер Лакі таки покинув Oculus та Facebook, покинув Марка Цукерберга, якого й самого вже, так будьмо чесними, пруть з Фейсбука на призволяще. Good luck, Лакі.
Відьмаки розійшлись загальним накладом у двадцять п'ять копій, дуже навіть непогано, як на поляків.
Паралон збагатився черговим героєм. Мерігешем. Хлопці, go доту, я створив.
На цьому все. З вами був PlayNews. У мікрофон балакала редакція PlayUA, текст писали руками, а монтували ногами. Ставте лайки, вподобайки, тицяйте на всі показані кнопки, частіше відвідуйте PlayUA крапка net і затямте. PlayUA – це не робота, нам не платять.
Та що ти там встряг? Там нормально, якщо вам потрібен
Та виріжеться цей
Кажи,
фахівець.
момент.
телефонуйте за номером нуль дев'ять дев'ять Вова, все там, господи.
Я за поляків.
Зачекай, я сказав мільйонів потім, щоб...
двадцять п'ять поляків.
<laughs> Просто...
Відьмак, відьм... Тихо.
Відьмаки розійшлись накладом двадцять п'ять поляків.
Та тихо, я не можу це записати. Ви всі ржете. Ну блін, ну ви можете помовчати.
Чекай, тепер чекай.
Вимкніть мікрофон.
Кек-шмек.
Якщо... Давайте так. Якщо вам потрібен пекінес, пишіть в коментарях. Доставим... Ні. Доставим то не...
Не доставим.
Не доставим, сорі.
Доставим? <laughs> Не доставим.
Ой, боже.
Не доставим.
Ти навіть пікінеса продати не можеш, Вова.
От і все.
Відьмаки розійшли з загальним накладом у двадцять п'ять поляків. Дуже навіть непогано, як на поляків.
Для поляків.
Міша зняв?
Ага.